Я знаю, як ви любите рубрику "Плюси та мінуси готелю". Давайте сьогодні розглянемо готель Baia Salima 5 зірок Кемер. Плюси. Величезна зелена територія з пишною рослинністю та дуже класними видами. Таврійські гори та море створюють шикарний краєвид, дуже близько до аеропорту Анталії. 5 відкритих басейнів та аквапарки з рятувальниками. Тенісний корт, стрільба з луку, міні-футбол, теніс. Харчування дуже класне, збалансоване, багато морепродуктів та риби. Фірмовий алкоголь та система All Inclusive 24/7. Персонал дуже уважний та завжди готовий допомогти. Номери виглядають дуже сучасно та чисто. А тепер поговоримо про мінуси. Пляж калька з каменями, не піщаний. Море може бути неслухняним. Страви всі не однаково смачні та не завжди вони бувають гарячі. Деякі туристи говорять про те, що на території може бути сміття та не зовсім якісно прибирають на самій території. Номери є не досить великі і не дуже якісна звукоізоляція в номерах. Що ми можемо сказати у висновку? Готель найкраще підходить для сімейних пар з дітками, які люблять затишок, спокій, без всілякої метушні. Менш підходить для молоді, яка любить тусовки, вечірнє життя та дуже активну анімацію. За співвідношенням ціни та якості він отримує досить схвальні відгуки та мають рейтинг на букінгу 8 з 8 з 10. А тепер ви напишіть свій готель, про який б ви хотіли почути мінуси або плюси.